Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Запоріжжя, як буде почувати себе місто Запоріжжя під час наступу України. Так, тут відбуватиметься за Запоріжжя, будуть тікати колаборанти, в них ускладниться саме втеча колаборантів. От що я бачу про Запоріжжя. Багато роботи, дуже багато військових і дуже багато роботи у Запоріжжі. Також місто заготівля якась буде відбуватися для військових. Ну, тут будуть використані всі потужності, всі ресурси, що є в Запоріжжі. Отак. Що стосовно обстрілів і руйнування в місті, я не бачу таких руйнувань. Так. І ще може бути зріст економіки саме в цей період, саме за міста. Економіка міста. От тут фінанси. Фінанси, зростання робочих місць, дуже багато роботи для мешканців Запоріжжя. От розвиток. Втеча колаборантів. І це будуть звістки. Зараз. Так, ваш стан має значно покращитися. Всі напади, всі можливі атаки, все, що робили росіяни із Запоріжжям, зійде на нівець. У вас буде мирне небо, Ще ви ну, в Запоріжжі матимете зброю таку закрите небо, що ваша оця територія буде дуже сильно захищена навколо міста і в самому місті. Відновлення. Є така інформація, що повернуться жителі до Запоріжжя, всі, хто повиїжджали, і відновлення домівок, підрахунок зруйнованих домівок. Ну, це будуть вже допомога. Ну, тут робота по відновленню міста. Добре. І карта мир, мирне небо. Саме в час наступу військових України в Запоріжжі відновиться економіка, і в Запоріжжі, місті Запоріжжі буде мирне небо, закрите небо, мирне небо. Все це за межами міста, всі бої, все це буде за межами міста, і ворог не зможе нічого зробити місту Запоріжжя. Тільки єдине, що ці люди, агенти Росії, люди, які, ну, під впливом пропаганди Росії, оце в них паніка, вони будуть виїжджати, тікати, і їхня дорога буде дуже важка. Їм надзвичайно важко буде як-то це робити. Це так. Заперечую. Заперечую. Весь негатив, що робили росіяни, вертаю їм назад. Заперечую. Все, що завдано місту Запоріжжя, всі страх, біль, смерть, сльози, незручності. Все вертаю росіянам, буде так. Вони бояться, в них все ламається. Гуманітарна допомога. Угу. Будуть відновлюватися порядок. Ну, наведеться порядок в місті. Більше буде уваги до людей.
Та тих, хто постраждав. Прошу відкрити всі дороги військовим України на захист Запоріжжя, на відновлення Запоріжжя, щоб прийшли всі необхідні кошти, допомога. Відкриваю дороги Запоріжжя на мирне небо. Потужний захист буде так. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Перекриваю, перекриваю. Да буде перемога. Так. Вогонь. Ще така є інформація, що буде чутно, напевно, чутно, про вогонь, який здійснюють по ворогу українська армія. Це буде чутно. Весь негатив вертаю ворогові. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка, захистити місто Запоріжжя під час наступу української армії, щоб ворог не зміг здійснити обстріли. Більше не може ворог обстрілювати місто Запоріжжя. Відвертаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу зброю, агресію російську розвертаю йому назад на голову, впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги Збройним силам України на захист міста Запоріжжя і знищення ворожої всієї техніки, зброї, якою ворог обстрілював місто. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили зруйнувати російські всі плани, закрити всі дороги, щоб в них вся агресія не здійснилася російська. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на мирне небо, закрите небо. Да буде захищене місто Запоріжжя від ворожої атаки. Буде все сказане здійснено. Так що в місті відновиться роботи. Дуже сильно активно буде діяльність підприємств, різних заводів і людей, і повернення людей також. І мирне небо закриють. Місто буде закрито від обстрілів. Ну, є можливість почути вогонь військових України, що здійснюється по ворогу. Так, це буде. Дякую за увагу.